Доброго дня! Вас вітає Academy Elvatech. І сьогодні ми з вами розглянемо наш інноваційний портативний аналізатор ProSpector 3. Це рентгенофлуоресцентний аналізатор нового покоління, який може визначати вміст елементів у будь-якій речовині і в будь-яких умовах. Він відрізняється новим рівнем точності аналізу, меж виявлення елементів, високою швидкістю роботи і широким спектром застосування. Також розглянемо переваги при використанні ProSpector 3. Однією з головних переваг ProSpector 3 є його швидкість роботи. Цифровий імпульсний процесор з адаптивним формуванням DAS DPP забезпечує підвищення швидкості роботи в 3 або 4 рази. Високошвидкісний розрахунок у більше ніж 500 тисяч імпульсів у секунду – це втричі вище, ніж у будь-якого іншого аналізатора. Та моментальний результат – час вимірювання від 1 секунди. Наступною перевагою є його компактність, як одна із основних переваг портативного приладу. Він має невеликі габарити, це 236 на 193 та 68 мм, має невелику масу, всього 850 грамів без батареї та 1 кг і 100 грам з батареєю. Наш аналізатор відомий у всьому світі завдяки його високоточним вимірюванням. Робота в широкому діапазоні зміни концентрацій від 1 десятитисячної до 100%. Спектрометр має високу адаптацію під середовище. Автоматизоване електронне коригування впливу температури та тиску навколишнього середовища гарантує максимальну стабільність навіть при значних стрибках температури або при суттєвій зміні положення до висоти відносно рівня моря. В нього дуже потужний захист від пилу та вологи. Він володіє IP65 для ProSpector 3 та ProSpector 3 Advanced та IP67, що є максимальним рівнем захисту для найпотужнішої моделі ProSpector 3 Max. Це дозволяє аналізатору працювати навіть в екстремальних умовах у полі, пустелі чи під сильні зливи. Наступною перевагою спектрометра є комфорт, що включає в себе автоматичний змінник коліматорів для проведення локального аналізу швів зварювання, невеликих предметів, ювелірних виробів та інших матеріалів. Заміна захисної плівки без додаткових засобів для максимальної зручності роботи. Спектрометр має великий вибір аксесуарів для комфортної роботи. Так як цей спектрометр є приладом нового покоління, звичайно, в нього покращена універсальність. Прилад може перевіряти зразки нестандартних форм і типів, Перевіряє будь-які об'єкти та матеріали. Одною із подальших переваг є акуратність, збереження цілісності виробу, який перевіряється. Наші спектрометри використовуються навіть для перевірки ювелірних виробів та витворів мистецтва. Має в собі функцію нон-стоп перевірки. Функція перевірки металу на відповідність певній марці або його невідповідність. ProSpector 3 має в собі дуже велику базу різних металів та сплавів. Він вміщує майже 3000 марок металів абсолютно різних стандартів. Тобто, починаючи від нашого українського ДСТУ і закінчуючи також американськими NIST та ASTM, німецькими DIN та в цілому світовими International. Але це ще не все. Будь-який час ми можемо розширити базу металів та сплавів і можемо працювати навіть з до цього невідомими сплавами, які міксувалися на якомусь підприємстві. Тобто спектрометр абсолютно адаптивний до вашої задачі. Все, що нам треба знати від вас і мати від вас, це лише ваші зразки стандарту. Далі буде магія. Прилад має досить зручну візуалізацію результатів. Прилад має великий функціональний дисплей розміром 4 на 3 дюйми. І це дуже важливо для комфортної роботи, особливо за лабораторним стендом. Прилад має дві вбудовані камери SDD. Знаходиться тут та у носику приладу. Це макро та мікрозйомка. ProSpector 3 має високу автономність. Більше 16 годин роботи від акумулятора з можливістю швидкої заміни в польових умовах. Також перевагою є простота у використанні, можливість долучити до перевірки працівників, які не мають професійної підготовки для роботи з лабораторним обладнанням. Він має простий функціонал і відсутність потреби в калібруванні. Також використовується вбудований алгоритм фундаментальних параметрів для різних типів сплавів. Наступною перевагою приладу є його повна сумісність з програмним забезпеченням Elvax для ПК. В ньому можна перевести отримані результати на зручний носій для подальшої обробки. Також використовується унікальна програма з системою адаптації отриманих спектрометрів даних для роботи на комп'ютері чи ноутбуці. Також доступна функція сканування штрих-кодів, товари EAN та UPC-коди, QR-коди, книжковий ISBN, також можливість використання для DataBar та CodaBar, які містять інформацію про зразок, назву, номер, шрифт або ще якісь. Прилад ProSpector 3 є аналізатором нового покоління, тому він має найвищий рівень радіаційної безпеки. Інфрачервоний індикатор наближення та детектор низького рівня розрахунку кількісних імпульсів. Наш прилад адаптований до універсального коннекту. Інформація може передаватися через USB, Wi-Fi або Bluetooth. Також в приладі є роз'єм microSD.
Можна підключати інші робочі девайси в польових умовах, наприклад, принтер. Прилад оснащений функцією GPS для фіксації географічних координат місця аналізу та створення маркерів експериментів. Інформація про географічні координати автоматично зберігається з кожним наступним вимірюванням і може надалі експортуватися в будь-яку ГІС для геохімічного картування. Також одним із головних переваг цього приладу є одночасно його комфорт використання та універсальність, тому що наш прилад із портативного може перетворитися у настільний всього за декілька секунд. Якщо ви поставите його на лабстенд та підключите до комп'ютера, ви зможете використовувати його як настільний прилад. Тобто, беручи один прилад, можна їм користуватися як портативний, коли ви виїжджаєте та робите заміри десь в полях, десь не в лабораторії. А коли ви приїжджаєте назад і користуєтеся ними в статичній положенні, ви можете його дуже легко перетворити на настільний прилад і користуватися завдяки зручною програмою Elvax. Тож тепер ви знаєте, що ProSpector 3 – це самий швидкодіючий, малогабаритний, легкий та комфортний ручний рентгенофлуоресцентний аналізатор на світовому ринку, і створений він українською компанією Elvatech. Унікальні алгоритми обробки даних у поєднанні з інтуїтивним інтерфейсом програмного забезпечення дають змогу з легкістю перевірити високоточний елементний аналіз самих різних типів матеріалів. Також спектрометр має багато сфер застосування. Цей портативний аналізатор якнайкраще підходить для використання під час проведення перевірки вмісту елементів в речовині у будь-якій виробничій сфері. Наприклад, при перевірці різноманітних металів, сплавів, оксидів, вугілля, цементів, вогнетривких матеріалів, фарб, пластику, скла, різних видів покриттів, пакувань і не тільки. В гірничо-рудній сфері, в сільському господарстві, в харчовій промисловості, при сортуванні металобрухту та перевірці автокаталізатора. Спектрометр використовується у сфері екомоніторингу та навіть в авіабудуванні. Сьогодні ми зробили для вас короткий розгляд нашого портативного приладу ProSpector 3. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, лайк. Так ми будемо знати, що наш матеріал вам корисний. Дякуємо вам за перегляд та залишайтеся з нами для нових крутих інформативних відео. Па-па!